Все, что делает Запад, это выстраивается в русле ультиматумов, самых разных по разным поводам.
Хочеться запитати, Лавров, а що це було тоді?
Как только в Киеве согласятся на полный вывод своих войск из Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Це ж очевидний ультиматум та якісь подвійні стандарти. Кремль чомусь вважає, що лише вони здатні ставити ультиматуми. Саме так, країна, яка розпочала загарбницьку війну, вважає, що вона має чомусь сильну руку зараз. Коротше, давайте сьогодні поговоримо про мир, а точніше про те, які шляхи до миру зараз лунають від політиків різних країн. Почали вже з Росії. Ну то, значить, давайте вже дослухаємо цього коника.
Мирный план, как вы его назвали, инициатива, если говорить конкретно, которую президент Путин сформулировал четырнадцатого июня нынешнего года в Министерстве иностранных дел, она является результатом трезвого и конструктивного анализа сложившихся реалий.
А цікавий у нього тверезий аналіз ситуації виглядає. Тобто, ще раз, Путін каже, щоб Україна вивела свої війська за межі Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. Але, почекайте, Запоріжжя диктатору не вдалося захопити, там не було жодних псевдореферендумів. Навіть якщо тут йти за логікою Кремля, то зараз за так зване приєднання до Ерефії голосувала тільки частина Запорізької області. Але Путін вже зараз чомусь каже про те, що інша частина, з якої чомусь раптом мають бути виведені українські війська, це теж частина Росії. Ну, тобто ні про яку тверезу оцінку тут навіть йтися не може. І мені здається, що в Кремлі люди це розуміють. Путіну просто треба було щось ляпнути перед самітом миру. Ото він і ляпнув. А що він там сказав? Чи суперечить воно заявам самого ж Путіна, чи ні? Та кому це там важливо? Серйозно.
Мы заинтересованы только в одном, чтобы с Запада не исходили угрозы нашей безопасности. Наши соседи на западной оконечности Европы, вот о которых мы сейчас ведем речь, конечно, на западной оконечности Евразии, Евразии, могли бы стать одним из центров формирующегося многополярного мироустройства, когда они одумаются.
На цьому моменті навіть мені вже складно було сприймати усю цю маячню, що каже цей персонаж. Проте тепер ми маємо місточок, щоб поговорити про цей клятий Захід, який, як каже Лавров, ніяк не може одуматися.
Вчора в ЗМІ поширили новий план команди Трампа стосовно миру в Україні. Я вчора про нього детально говорив, тож хто не бачив, раджу зайти та переглянути. Сьогодні з'явилося оновлення на цю тему. У штабі кандидата в президенти С Ш А розповіли, що пріоритетом його потенційного другого терміну буде якнайшвидше закінчення війни між Росією та Україною, але європейські країни мають робити більший внесок в підтримку безпеки.
Президент Трамп неодноразово заявляв, що ключовим пріоритетом його другого терміну буде якнайшвидше домовитися про припинення російсько-української війни. Президент Трамп вважає, що європейські країни повинні сплачувати більшу частку витрат, пов'язаних із конфліктом, оскільки С Ш А заплатили значно більше, що несправедливо стосовно наших платників податків. У штабі називають Трампа єдиною людиною, яка може закінчити війну Росії проти України, і зазначають, що вона б не почалась, якби він був президентом.
Зараз я ах, локшину з вух зніму, почекайте. Нехай в штабі Трампа ці розумники відкриють просто Google та напишуть там, коли почалася російсько-українська війна та з чого саме. Коли Трамп був президентом, а це було з сімнадцятого по двадцять перший роки, війна в Україні вже тривала. І якось тоді Росія не сильно то йшла до миру, на компроміси, не сильно то навіть виконувала ті ж мінські домовленості. І Трамп, власне, не займався активним припиненням війни в Україні. Він більше своїми справами займався. Зокрема, просив на той момент новообраного президента Зеленського почати розслідування діяльності сина Байдена, Гантера Байдена, в Україні. Чому він каже все це зараз? Це гарне питання. Трамп спекулює на різних шарах аудиторії штатів, і не лише штатів, а всього світу. Зараз, поки тривають передвиборчі перегони, ця людина одним каже, що Україну не підтримуватиме, зброю не даватиме. Іншим каже, що навпаки, дасть Україні стільки зброї, що вона розбомбить все, що треба. Потім каже, що міг би розбомбити Москву та Пекін, якби війна почалася за його президентства. І навіть Трамп зачепив середовище конспірологів, щоб і їх якось на свій бік схилити. Бо була від нього заява про те, що він у разі перемоги на виборах розсекретить документи про вбивство Кеннеді та про теракт одинадцятого вересня. Тобто, розумієте, людина працює на всі напрямки зараз і все заради того, аби сісти. Або у в'язницю, або у Білий дім. Це вже тут як пощастить.
Never happened. Uh, the Israeli attack would have never happened, and inflation would have never happened.
Якби я був президентом, не було б російсько-української та ізраїльсько-палестинських воєн.
Those are three big things. Inflation would have never happened.
двадцять років я чув, що вступ України до НАТО буде проблемою для Росії.
But with Ukraine, and now it's very much, uh, look, Ukraine is now, I read the other day where they don't have the soldiers, they don't have the manpower, they want to use Байден вимовляв лише помилкові речі, і одна з них, що Україна вступить до НАТО.
Я чув це давно. І я думаю, що це саме причина, чому ця війна почалася. Children. They want to use old people, very old people, people that are not really perhaps. twenty years I heard that NATO, uh, if Ukraine goes into NATO, it's a real problem for Russia.
Коли я його слухав, то думав: цей хлопець починає війну. Протягом чотирьох років не було навіть розмов, що Росія вторгнеться в Україну, вона не збиралася атакувати.
I've heard that for a long time. And I think that's really why this war started. I'm not sure that this war would have started.
Як тільки я пішов з Білого дому, вони почали формуватися вздовж ліній, і я думав, що Путін, можливо, хороший переговорник і робить це для того, щоб домовитися.
Uh, Biden was saying all of the wrong things. And one of the wrong things, he was saying, no, Ukraine will go into NATO. That's one of the many things he said. And when I listened to him speak, I said, this guy is gonna start a war.
Але потім раптом вони атакували, і я запитав, що взагалі відбувається?
Because as you know, for
Я все ще раджу почитати його команді історію, бо, повторюсь, Росія вторглася в Україну ще до каденції Трампа. Тому він не може зараз говорити, що саме він тоді стримував російського диктатора. Ні, це не так. Путіна тоді стримувала військова нездатність та невпевненість в своєму результаті. Ну а тепер про НАТО. Україна обрала цей шлях для себе ще дуже давно. Те, що не треба давати нам порожніх обіцянок стосовно членства у Альянсі, це так. Тут я згоден. Однак в тому то й справа. Зараз такого вже не лунає. Була чітка заява. Переможете Росію у цій війні? You are welcome до НАТО. Поки будемо готувати сам процес цього переходу. Ну от, зокрема, нещодавно казали в Білому домі. Зараз створюється так званий міст до НАТО для України.
З точки зору сприйняття загрози, союзники перебувають у досить хорошому положенні щодо України, і все ще є деякі різні думки про те, як і коли може виглядати членство. Міст до НАТО потрібен, щоб Україна могла увійти до альянсу того ж дня, коли на це буде політична воля. Мені особисто подобається ця метафора. Документ, який буде оприлюднено на саміті НАТО у Вашингтоні, забезпечить Україну саме інституційним мостом до членства в НАТО, щоб при отриманні запрошення у майбутньому Україна була готова, спроможна і здатна приєднатися до альянсу миттєво.
Логічно, що НАТО зацікавлено в Україні. Логічно, бо наша армія найбільш боєздатна з усіх країн, бо лише ми маємо бойовий досвід у веденні саме сучасної війни таких масштабів, ну, яких вона є зараз. Але от, зокрема, як сьогодні була заява Шольца, НАТО традиційно боїться ескалації, тому теж логічно, що поки триває війна в нашій країні, складно уявити, що нас хтось в цей альянс візьме. Але тут хочеться зрозуміти, може, у вас теж є думка на цей рахунок, пишіть в коментарях. Якої ескалації боїться Шольц? Україна вже неодноразово доводила, що червоні лінії Путіна – це суто блеф. Те, що говорить диктатор, це, звичайно, несе загрозу, але не більше, ніж пропагандистську. Бо той же Шольц знає, що розвідки всіх країн комунікують, та що коли Путін реально на щось наважиться, вони про це все дізнаються. Тоді питання повертаємося, якої ескалації вони бояться? Вірогідно, це ще, звичайно, теж про свідомість, бо ми з вами живемо в умовах повномасштабної війни вже третій рік. Інші країни, на щастя, такого не відчули на собі. Тому, можливо, у них є ось ця от засторога.
Як нам там раптом не спровокувати божевільного діда? Але абсурд ситуації в тому, що навіть російське телебачення, яке транслює наративи Путіна, воно навіть каже, що червоні лінії Кремля – це те, що не має жодного сенсу.
Интересно, а вот эти люди, которые чертили красные линии зеленым фломастером, они понимают, что жизни этих детей, в том числе и на их совести, на совести говоривших, но не делавших, на совести обещавших, но не выполнивших? Ну да, никто с них здесь не спросит. За красные линии, за обещания, за центр принятия решений, за вот это все бла-бла-бла. Но там-то спросят.
Ні, і там не запитають. Запитають лише там. І питання лунатиме так: який котел обиратимете та який рівень просмажки бажаєте?
Это база. Мы в этом смысле мы можем рассчитывать только на себя.
Найближчі півроку так званих мирних пропозицій лунатиме ще чимало, в цьому я впевнений. Але треба розуміти, що поки ми стоїмо на справедливому мирі, який базується на формулі нашого президента. Але при цьому Україна відкрита до конструктивного діалогу з будь-якими країнами, тільки за умови, якщо пропозиції миру є не ультимативними, а дискусійними та враховують основні наші принципи. Отже, ставитиму на цьому сьогодні крапку. Прошу вас підписатися на цей канал та поставити цьому відео вподобайку. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно зараз найголовнішим. До зустрічі!